Дорогі друзі, дорогі наші глядачі, щиро раді вас вчергове запросити до нашого музею на надзвичайно цікаву виставку «Сині образи». А хочете дізнатися, чому сині, то <laughs> переглядайте це відео і приходьте до нас до музею.
Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю найперше з громовим святом, з нашим святом державницьким, бо насправді так воно є. А хто ще мені скаже, що нині за свято? О, власне, перших мучеників з княжого роду, бо ще перед ними були двоє Борис і Аскольд і Дір, <clears throat> але тут уже з одної родини. Чому звертаю вам на це увагу? Дивіться, з одної сім'ї четверо святих. Ольга, внук її Володимир і його діти Борис і Гліб. Тому ці свята для нас є не лише церковними святами, але не побоюся цього слова, що і державними святами, бо <clears throat> ну, хто годен перебороти таку державу, де з одної родини четверо святих, і якраз наша влада, котра будувала нашу державу і утвердила, бо перше наймогутніше державне утворення, то, власне, була Київська Русь. Хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ за те, що ми нині в мирі могли тут зібратися і провести цю екскурсію, показати вам ті скарби нашого краю, котрі ви маєте. Хочу подякувати пані Ларисі за відеозйомку і за відеоархівування. Ще так відійду в бік, скажу одну таку річ цікаву. Минулих кілька тижнів у нас було багато людей не з Надвірної. І я вже не мав що їм розказувати. Тому що вони переглянули всі відео, і мене це дуже тішить, що <clears throat> люди, котрі приїздять сюди, для них Надвірна вже не є транзитним містом. Тобто вони вже не проїхали, прошуміли, а дізналися більше про місто. Ця виставка є для нас, бо <clears throat> речі, котрі є тут, ми при них виросли, ми їх виділи, але часом навіть не розуміли, часом уваги не звертали, не знали, наскільки, яка це величезна глибина, і духовна, і культурна. Я собі трохи це все так посписував більше-менше, аби нічого не забути вам сказати, бо так до слова скажу, як говорять теперішні гуцули, я від цієї виставки сам кайфанув. Чому? Зараз будете розуміти, бо оцей пласт культури, котрий тут є, він надзвичайно цікавий, надзвичайно унікальний. Найперше, це є виставка образів. І що важливе, зараз ми вже в хаті такого не маємо, але якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою у Фейсбуці нашого музею, то будете видіти, що ми почали таку онлайн-виставку, називається «Скарби Гуцульщини».
І символи Гуцульщини. І, власне, вчора ми публікували такий допис про образник. <clears throat> Отже, зараз вже не маємо тої старої архітектури, бо вже ніхто так хату не будує. Але колись виглядало як? Як заходилося в кімнату, наприклад, двері, то тут під цією глухою стіною стояв стіл, над столом був цей божник або образник. Ціла купа образів у ряд було причіплене. Кому буде цікаво, зайдете на нашу сторінку у Фейсбуці, перечитаєте той допис і подивитеся знимки ще тих старих образників чи божників, як вони були. Пізніше змінюється архітектура і вже образи у хаті вішають окремішно, або, наприклад, як є пара, то ближче до одного кута, ближче до іншого кута. Навіть сама архітектура розміщення образів у хаті вже помінялася. Друге. Цікава назва. Чому сині образи? Як думаю, може хтось з вас знає, а може пам'ятає, ще в нас були червоні образи. Червоні образи притаманні для Гуцульщини виключно. Частково вони теж були і на Покутті. В основному були в гірських районах. Образи, котрі були мальовані на шклі, фонове вирішення отут було червоне в більшості. Червоний колір, він не те, що теплий, він гарячий. Але майте собі на гадці, якщо стара хата мала миті стіни, тобто не штукатурені, не мащені, то <clears throat> у хату се заходило як у яму, тому що воно все було темне. Хоча і тепле, світле, але темне. І за рахунок цих кольорових плям на божнику хата висвітлювалася, ставала кольоровішою, ставала цікавішою. Але не було би то гуцульська хата, якби ще на грядах не висіли ліжники, ціла купа кольорових гуцулів у хаті, <laughs> бо кажуть, що гуцули то є кольорові люди. <clears throat> І, власне, оці кольори відігравали дуже велику роль. Чому ці образи сині? Бачите, історично так склалося, це ще є питання дуже велике, але історично так склалося, що вже коли почали будувати ці хати-чвораки на четверо кімнат, спочатку ще по-старовіцьки білили на біло, ще так, як в нас у музею. Пізніше вже починають використовувати інші кольори, власне, потім вже пішли трафарети. І видите, <clears throat> синій колір відтінково, який він є, це є холодні кольори. Чому забагли собі синій колір? Важко сказати, але пішла собі тенденція. Щодо майстрів, у нас були недалеко від Надвірної Богородчани, або, як ми кажемо, Богородчини, там була школа майстрів. Це була одна родина, котра малювала образи на шклі. Як воно виглядало? Дуже кумедно. Чого кумедно? <clears throat> Бо аби намалювати образ на шклі, вам спочатку треба тушу намалювати контури. Відтак вирішуємо кольорову гамму, наприклад, одним кольором розмальовуємо те, що має бути червоне, як аплікація. Іншим кольором, поки червоне висохло, вже як висохло, розмальовуємо іншим кольором. Тобто це була поетапна робота. Це є народна творчість. І На Гуцульщині не було іконописних шкіл. Ніхто не розумів, як, наприклад, є в іконописній школі при монастирі, яка це була відповідальність намалювати ікону. В горах як уміли, так і малювали. Ці образи теж малювалися спочатку на шклі. І є ще такі мальовані на шклі, пізніше вже почали використовувати картон, почали використовувати навіть шпалери, як то ще кажуть, обої у горах. Малювалося на тому, малювалися на чим могли. Бо між червоними образами і синими образами ще був один такий цікавий відтінок. Рахуйте, що <clears throat> червоні образи малювалися тоді, коли ще не було фабричних друкованих. За Австрії, за Польщі вже вони ставали трохи дешевші і доступніші, і люди вже собі купували фабричні образи. Вони були кольоровіші, там всі пропорції файно збережені. Починається Друга війна, приходять совіти, боротьба з церквою, з релігією, з усім. Люди вже починають ці образи малювати самі пізніше, коли вже був доступ до обладнання, наприклад, до фотоапарату. Були вже перефотографовані образи. Пам'ятаєте, величезні фотографії, навіть вручну часами десь підмальовані чи розмальовані. То, власне, <clears throat> оці образи, раз, що є свідками того богоборчого режиму, того, що відбувалося в нашій державі, ще їх називають циганські образи. Чому циганські? Є така одна версія цікава, що їх продавали цигани, або що їх малювали цигани. Не будемо відкидати і одне, і друге, бо було і так, і так. Але щоб це був промисел, яким цигани виключно займалися, то ні. За ці образи можна було дістати теж і візу на Сибір, поїхати, бо якби злапали, то би і оштрафували, і могли і виселити. Тобто це була дуже велика небезпека з цими образами їх малювати одна справа, а попробуй їх збути, а продавалися вони не вже такі готові. Отако скручені у совій, пара, або, наприклад, там один, зараз про сюжет ще поговоримо, <clears throat> і вже рамці кожен газда собі замовляв окремішно, бо, як бачите, тут є рамці різних форм і виглядів, а ще є такі рамці, що їх ледве підіймати можна, хтось не пожалував дубової дошки на раму. Що, певне, рама перетривала би довше за ті образи. До самого зображення. Скажу вам так, як ви зауважили, чи тут на образах, чи тут на образах, чи на всіх інших, де є пара Ісус Христос і Богородиця, йде перевернуте зображення. Як ми заходимо до церкви, то Ісус Христос нам виходить з правого боку в іконостасі, Богородиця з лівого. А тут, бачите, навпаки, тобто голови схилені якби докупи, але навпаки, тому що в костелі, згідно римо-католицького обряду, дзеркальне відображення, тобто Богородиця справа, Ісус Христос зліва.
Було так, що ще перемальовували, наприклад, прикладали шкло до образу, перемалювали абсолютно все разом з написом. Розмалювали, обернули зеркальне відображення з написом, так само зеркальне відображення, букви в другий бік сі пишуть. Щодо образу і ікони. Ніколи гуцули, бойки гуцули, лемки, покутєни, будемо так казати, Західна Україна ніколи не вживала слово ікона. Воно було непритаманне нам, вживали слово образ, перейшло воно в галицьку говірку і гуцульську говірку з польської мови, файно тут сі вкорінило і, в принципі, не шкодить. Але в чим, власне, була різниця між образом і іконою? Якщо в іконописі є вимога, аби ікона рахувалася іконою, вона мусить бути підписана. Натомість в західному обряді такої вимоги не було. Тут ми маємо, бачите, образи, <clears throat> де фон є голий. Тут уже йдуть косиці. Бо на самому образнику чи божнику образи вбиралися так само в косиці, в свячене зіллі. Натомість, коли вже ця традиція образника чи божника поволі-поволі відійшла, то принаймні оці прикраси, аби зберегти їх, вже просто почали малювати. Зрештою, на червоних образах на шклі теж є дуже багато мальовано оцих косиць на фоні, тобто фон є забитий. Ці образи є по-своєму унікальні, бо мають чистий фон. І тут ще до слова хочу сказати <clears throat> один такий момент. Кольорова гама строїв. Малювали це люди, котрі не мали художньої освіти, але котрі мали мистецьке відчуття навіть тих самих кольорів. Тобто воно не виривається з контексту, воно є більше-менше зібране. Якщо подивитися, кольорова гама самих строїв Богородиці і Христа, там є дуже величезна символіка, на котру люди, не знаючи, махнули рукою і зробили собі так, як вони хотіли, як око просило, скажу так. Чому? Червоний колір – колір божественності. Натомість зелений або синій – це є колір людськості. І <clears throat> тут дуже чітко і правильно є зображено, Христос як Бог убрався в людину. Натомість Богородиця, там кольори мали бути поміняні, бо вона, людина, вбралася в божество. Але, <clears throat> як ви бачите, цей бордовий колір, він є важчий. Хоч тепліший, але він є важчий. <clears throat> І аби не робити зовнішню яму, тобто <clears throat> навіть оцей момент перспективи, як вони передали, світліший колір сюди ближче, натомість темніший, глухіший колір у середину. І так можете прослідкувати зараз, як будемо йти по всіх образах, котрі тут є намальовані. Щодо сюжетності цих образів. Якщо ми здибаємо в червоних образах дуже багато сюжетів народних, особливо тих, котрі були близькі гуцульському серцю, бо гори не жили багато, І здибаємо сюжети Різдва, здибаємо сюжети колажі. Тобто Христос окремо, Богородиця окремо, поділене поле на певні сюжети. То тут два найосновніше, тобто образ серця Христового і серця Богородиці. Це вже з тих друкованих образів, котрі прийшли до нас ще з австрійських часів і з польських часів, і величезна рідкість – окремішні образи святих. Два найрозповсюдженіші сюжети образів святих, то єдиний, котрий вам можемо показати, Святий Миколай, в горах дуже шанований, теж ще Святий Юрій. Не маємо, як вам показати, але видів на свої очі, теж було дуже розповсюджено такі образи. І теж бачите такий маленький образ Богородиці, Непорочного серця Богородиці. Теж воно є цікаве, бо такого формату маленького образи не здибалися. В більшості, як малювали, то малювали отакі величезні образи до хати. І знову ж таки, міняється мода, міняється стиль. Ще вам не можу сказати чому, але уже це тло перестає бути синим. Тут маємо такий файний наглядний примір. Видите, сине тло. Навіть німб інакше був намальований. Питання в тім, чи не було перемальоване і саме зображення. Але десь щось затекло, і ця фарба почала лущитися. І бачимо, що початково вони були сині. Перемалювали уже на такий болотистий, скажу так, колір. І вже видите, що тут пішли теж образи, хоча є і косиці і тут, і там, <clears throat> але теж вже пішли глухих темних кольорів. Чи це якийсь новий виток у тій моді був, чи це просто вирішення майстра, чи, можливо, локального регіону, важко сказати, бо так насправді раз нема кого спитатися. Друге, ми не знаємо конкретно, звідки ці образи, з яких місцевостей. Тобто мається на увазі, це є з нашого району Надвірнянського, але сіл не знаємо, аби вам сказати. Можливо, там була локальна, так будемо говорити, школа своїх майстрів, котрі малювали саме так, тобто задній фон вирішували конкретно у такому кольорі. Хочу сказати, що ці образи потребують величезного збереження і величезної уваги. Наразі воно в нас в місті і по селах відбувається так. Або їх спалюють, або їх несуть у каплицю. Каплиці в нас переважно перетворюються на такий сутич з ужитих церковних речей релігійних, котрих уже в хаті не треба, або бояться і не знають, що з тим зробити. То на такий випадок у нас є музей.
Де ми це зберігаємо, тому що це одна з... Ми всі не виставляли, <clears throat> але у нас наразі є одна з таких найбільших колекцій цих образів з-поза інших музеїв, котрі є тут у нашому регіоні. Це є раз. Друге, хочу подякувати тим всім людям, котрі позичили нам образи на виставку, зокрема Миколі Зузанському, і тим всім людям, котрі віддали ці образи до музею. Жанні Бондаренко дякуємо за оці два шикарні образи в шикарних рамах. Теж іншим, котрі зберегли. Просто зуміли це все зберегти. Якби вам це таке на око трафило, то вже знаєте, куди принести. То так само <clears throat> є вартне і потрібне. І наразі у мене все. Вам приємного перегляду. Як маєте ще якісь питання, то ще можете щось спитати, можемо поговорити. Бачите, ми от для вас так зробили, аби було більше простору, аби сте могли походити, подивитися, постояти, бо ці образи вимагають уваги. Якщо вдивлятися в кожний з цих образів, вирішення кольорової гами, як народний художник відчував ті всі пропорції, бо дуже цікаво, дуже багато збитих пропорцій, але дуже круто передано характер людини. От мудрий фотограф фотографує не просто знимку, він через знимку характер людини показує. Хто знайомий з творчістю Амадео Модільяні, то там теж, бачите, не завжди є пропорції, але характер людини показаний. І тут, в цих образах теж це прослідковується. Дякую наразі, приємного перегляду і святеньком вас!
Шановні надвірнянці, добрий день всім і бажаю всім оптимізму і віри в перемогу, це найперше. І хочу сказати, що такі події, як от сьогоднішня виставка, яка розпочала свою роботу і представлення дуже гарно зроблене Андрієм Василівим, працівником нашого музею, якраз і служить тому підняттю нашого духу і тому, щоб ми, не пильнуючи своє минуле, вивчаючи його, цінуючи все те, що робилося нашими предками, і то, що є історією не просто нашої культури, нашого мистецтва, а нашого духу українського. Ми повинні зараз якнайглибше, найкраще вивчати те, що наш народ створив, тому що це все не просто мистецтво, це є сила нашого духу, це є та історія, яка навіть не тисячоліття, не від Ісуса Христа, а набагато давніше. Я недавно мені попалася книжка, бо я по роду свого заняття вивчаю історію вокального мистецтва, хорового мистецтва. Дуже цікава книжка професора Ольги Бенч, яка в Києві зараз, вона і міністром була один час, дуже поважана людина, Ольга Григорівна.
Вона аналізує те, як з якого давнього часу існують і передаються наш фольклор, наші пісні. І те саме стосується і мистецтва народного художників. Тому що це є історія, і це є настільки глибинний сенс у тому всьому, що ми повинні від цього черпати силу нашого духу. Тому я всім бажаю, зараз найбільше нам це потрібно. І то, щоб ми це забули і почали просто сумувати, це вигідно нашому ворогу. Тому не піддаваймося на такі настрої, а всім бажаю віри, оптимізму і віри в швидку нашу перемогу, тому що вона відбудеться завдяки силі українського духу. І завдяки нашим молитвам, завдяки тому, що Бог чує наші чисті почуття, наші справжні, глибокі український дух.
Доброго дня! Вітаю вас на такій прекрасній виставці у Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини під цікавою назвою «Сині образи». Чесно кажучи, сама назва вже була такою, скажімо, неординарною. Не бачачи ще ті образи, вони вже сама назва якось затягувала і було велике бажання побачити і подивитися, що це є за виставка, чому це саме сині образи. І коли вже якраз сьогодні відбулося відкриття, презентація виставки, науковий працівник Андрій Василів дуже гарно, ми йому дуже вдячні за цю презентацію, все розповів, для мене багато цінної інформації було. Хоча я також займаюся живописом і є спроби також іконопису, ну, це все, скажімо, є настільки індивідуально і особисто ці ікони, що кожна ікона це є, скажімо, маленький такий поштовх серця тієї людини, як вона відчуває, як написати. З великою любов'ю ці ікони написані, дуже так тонко, ніжно, ці кольори, як Андрій сказав, також передані, оздоблення самих ікон. Дуже в такому хорошому стані вони збережені. Видно, що з любов'ю також дуже відносились до цих ікон. Ну, цікавими дуже навіть в такому естетичному плані оформлені ось ця пара Ісус і Марія Богородиця. Самі рами привертають на себе увагу. Так у рушничку вони собі начебто знаходяться такі навколо. Ну, дуже цікаво. Я не бачила, наприклад, це для мене щось нове було. Ось якраз саме зображення Ісуса і Марія. Вони начебто у такому рушничку і собі звертаються так униз. <clears throat> Дуже гарні ікони. Ну, з такою щирістю, з любов'ю, наскільки людина могла в той момент відтворити. Видно, що в неї було чисте таке щире, відкрите серце, тому що по-іншому ікону не можна написати. Тільки з молитвою, тільки з Божим благословінням, і тоді все виходить. Ну, такий, скажімо, по пропорціях, як Андрій казав, Так по-цікавому, скажімо, воно написано. Не є так іконописна така, скажімо, правдива та школа, але по-своєму вони є дуже такі теплі, ці образи. Вони дуже теплі, і від них якоюсь такою, скажімо, ну, набожністю несе. Хочеться справді стояти, запалити свічечку і молитися.
Сьогодні, в цей день на відкриття виставки, я прийшов, ці сині образи, ну, мені дійсно було дуже цікаво, бо, ну, я до останнього моменту не міг зрозуміти, ну, чому саме сині образи. Ну, цікаво, пізнавально, і це дійсно треба частіше такі виставки робити, щоб люди зрозуміли, бо є такі, що просто їм того не треба і вже викидають, просто палять. Це
І для молодого покоління, правда.
так, це дуже цікаво. Що воно показує, що треба зберігати, це наша історія, наша культура.
Сьогодні я прийшла в музей до своїх друзів, вони запросили мене на виставку, дуже цікава виставка. Я завжди готуюся до таких подій, і от щойно своїми руками сплела такий ось вінок, бо знала, що будуть образи, а моя бабця постійно, коли образи ставила свіжі квіти і свічки, і вона собі як не могла, хворіла, то вона не могла йти до церкви, вона собі там молилася. І ось я склала композицію таку з сіна, напередодні Маковея, маки і сухі квіти. Цікава дуже виставка, мені дуже подобається взагалі мистецтво, особливо народне. Це мені щось нагадує, як Марія Приймаченко, Катерина Білокур. Пропорції, як Андрій розповідав, що люди, як вони бачили, і так вони відтворювали, але пропорції збережені, квіти, та якби народний розпис, це мені дуже імпонує, і взагалі я відношуся дуже позитивно до таких робіт. І це для нас треба навчитися на таких зразках, на таких роботах, щоб молоде покоління так само повинно би звертати увагу на такі роботи.